IT вже майже половина всього експорту. 1С знову забороняють та драма з Tailwind. Це 232-й випуск до новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського IT, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин! Open Data Bot провели аналітику всього експорту за 2025 рік. І за результатами цієї аналітики стало ясно, що IT відповідає за майже кожен другий долар з експорту послуг. Якщо бути більш точним, то на нього припадає 42% експорту всіх послуг. Якщо ж говорити про весь експорт, тобто включаючи всі товари та сировину, то частка IT становить 12% загального експорту України. Загальний обсяг експорту IT виріс на 2,4% в порівнянні з 2024 роком. Водночас це все ще на 3% менше, аніж було в 2021 році, та майже на 10% менше, аніж було в рекордному 2022-му, хоча до нього, напевно, рівнятись сенсу особливо немає. Якщо ж говорити за частку, то вона, як ви бачите, збільшилась не за рахунок зростання абсолютних чисел, а за рахунок того, що інші експорти в своєму абсолютному розмірі зменшились. Якщо говорити про експорт послуг, то він загалом зменшився на 9% до 14,3 мільярдів. Якщо ж говорити про сукупний, то зменшився він на 5% до 49,21 мільярдів доларів США. Ось такою зміксованою новиною ми відкрили і йдемо далі. Є ще одна аналітика, і вона від DOU, вона про ринок праці на основі вакансій, які були опубліковані на порталі jobs.dou.ua. І там ми маємо плюс 11% вакансій за друге півріччя у порівнянні до першого півріччя 2025 року. І якщо взагалі порівнювати за всю історію існування DOU, то більше було тільки в 2021 році. Ось так. Тобто майже рекорд. Ну, скоро, можливо, буде рекорд. Якщо взяти по конкретним категоріям, є декілька цікавих речей. Наприклад, те, що у Rust з першого до другого півріччя ми маємо плюс 192% в вакансіях. Ну, це начебто звучить дуже класно, але це з 12 до 35, що насправді не так вже і багато в абсолютних числах, але у відсотках зростання майже рекордне. Більше тільки у військової справи і no-code. А якщо ж говорити про тих, хто не зростав, то там у нас SAP, блокчейн, PHP, Salesforce та копірайтери. Серед вакансій, де досвід від 1 до 5 років, абсолютним лідером залишається маркетинг, на другому місці залишаються аналітики. Далі йдуть уже QA, HR, Sales і тільки десь там вже починають з'являтися інженери. Якщо ж говорити про понад 5 років, то тут абсолютним лідером залишається фронтенд і на другому місці Node.js. Трійку лідерів тут закриває Python. Серед же компаній беззмінним лідером залишається Genesis. Вони опублікували 884 вакансії за півроку.
Резерв Плюс тепер зможе надсилати пуш-сповіщення про надсилання паперової повістки. Нове сповіщення буде попереджати військовозобов'язаних про надсилання рекомендованого листа Укрпоштою. У Міноборони наголошують, що отримання цього сповіщення не прирівнюється до отримання повістки, і тут, напевно, найкраще процитувати: функція добровільна, користувач може вимкнути або вимкнути її в меню застосунку за власним бажанням. У сповіщенні зазначені дата та час, коли треба з'явитися в ТЦК та СП. Порядок надсилання повісток не змінився. Вони, як і раніше, друкуються в паперовому вигляді та доставляються Укрпоштою. Почався новий рік, а це значить, що вже традиційно, втретє, пора обирати найкращих представників IT-спільноти. Ті, хто творить перемогу, розвиває цю спільноту та є двигунами взагалі всього українського технологічного прогресу. І саме для того, щоб всіх цих прекрасних людей та компанії та проєкти відзначити, а також про них розповісти більшій кількості людей і взагалі зробити їм в тому числі приємно, і існує DOU премія. І знову ж таки традиційно в більшості категорій переможців обираєте ви. Настав час голосувати. І є окремий лендінг під це на dou.ua, там величезний банер, є посилання в описі під цим відео, куди можна зайти і в кожній з категорій обрати по 3 своїх переможця. Категорій там цілих 7, і я думаю, ви зможете зайти, в кожній з них вивчити. І окрім самого голосування, я ще пропоную невеличкий флешмоб. Для того, щоб ті, кого ви вважаєте варто відмітити, отримали більше шансів, можна тут в коментарях, які побачать тисячі людей, піти і написати, за кого ви проголосували, для того, щоб люди побачили, про кого, можливо, варто дізнатись трошечки більше, дослідити і, можливо, також віддати голос. Голосування відкрите до 25 січня, до 16 лютого ще буде підбиття підсумків, а також голосування експертної групи, а в березні буде вже оголошення та нагородження переможців цьогорічної DOU премії. Ось так, тобто залишилося буквально 2 тижні для тих, хто дивиться в записі ще навіть пізніше, тобто навіть менше, ніж 2 тижні залишилось, не зволікайте. Держспецзв'язку опублікувала відкритий перелік програмного забезпечення, який не можна використовувати в державних установах та на об'єктах критичної інфраструктури. Цей список забороненого ПЗ вже опублікований на сайті служби, і там в переліку, який вони обіцяють підтримувати і періодично оновлювати, є 27 пунктів. І всі вони про різні версії та модифікації програмного забезпечення 1С. Ну, якщо говорити прям зовсім юридично, то не тільки 1С, а також БАС, а також UA-бюджет, і це все програмне забезпечення від одного розробника, просто так чи інакше перенесені інтелектуальні права по різним юрисдикціям. Ну, коротше кажучи, це те, як розробники намагалися обійти ці всі санкції, але їх всі додали до цього переліку 27 пунктів. І тепер ні державні органи, ні держпідприємства, ні військові формування та також компанії критичної інфраструктури не можуть користуватися цим забезпеченням Це заборонено. Однак, що варто відмітити, що на сьогодні, як мінімум, прямих механізмів взагалі контролю всього встановленого програмного забезпечення на державних та і на приватних пристроях в цілому немає. І тому до Верховної Ради ще в липні 2025 року, ви пам'ятаєте, подали законопроект 13505, який якраз передбачає поетапну заборону цього софта та обладнання. І згідно з цим законопроектом держава планує до 1 січня 2030 року, тобто вже ще 4 роки попереду, повністю вивести такі продукти з обігу. І до того часу всі державні та приватні компанії мають перейти на безпечні альтернативи, а за порушення вимог на компанії будуть накладати фінансову відповідальність додаткову до 2% від річного обороту. Але, напевно, що дуже важливо відмітити, що цей законопроект поки що досі не розглядали. Він лежить на розгляді і він от в такому стані вже перебуває півроку. І тому Держспецзв'язку, згідно постанови Кабміну, починає публікувати перелік програмного забезпечення, яке заборонено, але як саме його забороняти і яка відповідальність за це, поки що не встановлено і не прийнято. Ну, ось так. Я вам минулий випуск розповідав про те, що в соцмережі X Grok від Ілона Маска, це його чат-бот, той, що від компанії xAI, ну, коротше кажучи, все від Ілона Маска. Так от, Grok здурів, ну, вірніше, не здурів, а просто немає жодних обмежень, і коли його в коментарях просять, то він починає будь-кого роздягати, ставити в бікіні, включаючи дітей. Ну, коротше кажучи, генерує купу жахливого контенту. Вже купа державних навіть організацій з усього світу сказали, що це недопустимо, і висловили компанії певні претензії, поки що не судові, але тим не менше пригрозили, так сказати, розслідуваннями. І що за цілий тиждень після, ну, вже, мовно кажучи, через 2 тижні після того, як ця вся штука почалася, що за цей час зробила компанія? І вона декілька речей зробила. По-перше, Маск дуже оперативно, всього через 1,5 тижні відреагував в своєму стилі і переклав всю відповідальність на користувачів. Він сказав, що будь-хто, хто використовує Grok в незаконних цілях, ну, наприклад, генерації сексуального контенту без згоди або з використанням неповнолітніх, то вони будуть нести всю юридичну відповідальність, таку саму, якби вони несли, якби вони це опублікували прямо вони. Тобто просити Grok це згенерувати – це така сама відповідальність, на його думку, як і просто це викладати. Що, ну, навряд чи правда. Але тим не менш, ну, в його стилі, давайте скажемо так, в його стилі. Друге, що зробила компанія, теж дуже, напевно, по-ілоновськи, вони просто взяли і обмежили генерацію зображень в Твіттері за допомогою Грока для безкоштовних підписників. Тобто тепер для того, щоб прийти під твіт, написати «Хей, Грок, допоможи мені і роздягни цю людину», потрібно заплатити <laughs> Твіттеру, ну, вірніше, компанії xAI, За те, що вона це зробила. І якщо ви заплатили, то тоді проблеми, звісно, немає. Ось так. Більше того, якщо ви поставили Grok окремо, ну, через застосунок просто в App Store, то такого обмеження немає. І у вас там є безкоштовні генерації зображень, і ви можете продовжити його в таких ж цілях використовувати. Тримачі платформ Google і Apple поки що ніяк на це не відреагували, теж дуже цікаво. Поки що ці застосунки всі доступні в всіх маркетах, і жодних проблем з цим ніхто не бачить. І говорячи вже про компанію Ілона Маска, є про конкретну його компанію, про xAI, яка якраз розробляє цей Grok. Між іншим, окрема просто нотатка, що розділяти ці компанії стає все складніше, тому що Grok глибоко інтегрований в Twitter, xAI замовляє купу речей у Тесли, роботи, які робить Tesla, працюють на основі модельки, яку робить xAI, і вони всі між собою взаємопов'язані і, ну, дуже-дуже сильно. Можливо, там Tesla трошечки збоку, навряд, SpaceX, можливо, трошечки збоку. Ну, коротше кажучи, все, що бере Ілон Маск, він все ближче і ближче між собою стягує, що, напевно, логічно, якщо у тебе стільки компаній, тобі їх у себе в голові навіть відділити складно, і тому ти створюєш проекти, які йдуть наскрізь через декілька компаній, і вони зв'язуються. Ну, ладно, про це можна довго говорити. Давайте про конкретну новину. Вона про те, що компанія xAI отримала новий раунд інвестицій в 20 мільярдів доларів США. І їм, очевидно, ці гроші потрібні, бо вони, по оцінкам аналітиків, палять величезну купу грошей. Якщо бути приблизним, то десь 1 мільярд на місяць вони десь палять, тому 20 мільярдів їм ці потрібні для того, щоб і тренувати нові версії моделей, і взагалі якось забезпечувати генерацію всіх цих прекрасних зображень. Ну, коротше кажучи, це все не безкоштовно.